Харчова промисловість в Україні – один з найбільш конкурентноспроможних секторів економіки України, що стрімко та динамічно розвивається. Як доказ, неабияка зацікавленість великої кількості компаній з різних країн світу до галузевих виставок обладнання, технологій та упаковки для харчової та переробної промисловості «Inprodmash і Upakovka 2017», хлібопекарської Bakery Ukraine та кондитерської промисловості Sweet Ukraine.
На сьогоднішній день тут зібрано для наших виробників все саме нове, саме цікаве: м'ясні галузі, молочні, хлібопекарські, упаковка, інгредієнти.
Эта выставка – отличная платформа для встречи с поставщиками, с клиентами. Обсуждение идет очень-очень активно. Много новых клиентов находим.
Кожний день Всеукраїнського тижня харчових технологій буде присвячений різним галузям, як то хлібопекарській, кондитерській, м'ясомолочній та рибній. Програма насичена та цікава як для виробників, так і споживачів.
Think Ukraine has so much potential and there's a lot of room for cooperation with the Netherlands because the Netherlands, we can provide the materials, the technologies, the innovations, and I think with that cooperation we can help even further agricultural development in Ukraine.
У виставці ми приймаємо участь вже вдруге. Ми бачимо у харчовому ринку України великий потенціал, і компанії з Голландії дуже зацікавлені у співпраці. Харчова переробка, пакування – це одні з пріоритетних напрямків для Нідерландів, тож для нас ця виставка дуже цікава та перспективна.
But Ukraine, of course, has a lot of opportunities in dairy.
18-й форум «Inprodmash та Upakovka 2017» триватиме до 14 вересня у Міжнародному виставковому центрі на Броварському проспекті.